У викраденні тіла літньої хмельничанки директорка патологоанатомічного центру звинуватила ритуальну службу. Мовляв, ті не мали жодного права надавати родині послугу у вигляді зберігання померлої.
Маючи договір з різними лікувальними закладами про те, що вони доставляють тіла до нас, до Хмельницького патологоанатомічного центру України після смерті такої особи в закладі, вони це тіло по дорозі самовільно забрали до себе. В моєму розумінні, я не знаю, як це трактує законодавство, але в моєму розумінні, якщо хтось відповідно до договору взяв на себе зобов'язання транспортувати тіло з пункту А в пункт Б і по дорозі завіз це тіло до себе в заклад, може, ви знаєте, як це трактується? Крім як крадіжка.
Приїзд поліції у ритуальну службу з проханням надати пояснення стало шоком не лише для дирекції бюро, а й для рідних померлої.
Їй вже 85 років, і вона померла, ну, прогнозів на якесь краще покращення не було. Вона померла сьогодні зранку, одразу приїхали сюди у ритуальну службу, звернулися до них, що ми хочемо скласти договір на всі їхні послуги. Ми в 8 ранку склали договір.
За словами рідних, за лікарськими висновками жодних експертиз проводити не потрібно. Відтак тіло вирішили залишити на безкоштовне зберігання у ритуальній службі.
Якщо людина не потребує розтину, значить, її можуть або забрати додому, або звернутися в будь-яку ритуальну службу, яка нам всі ці послуги надасть. При тому всьому, я знаю, що той морг, в який мали ніби вести, в них є ще додаткові розцінки. За що я маю платити?
Спростовують обвинувачення і працівники ритуальної служби.
Є лікарське заключення про смерть. Ніякої експертизи не потребує тіло. Є заключення про смерть, будь ласка. Є свідоцтво про смерть, видане ЗАГСом. Є свідоцтво про поховання. То, що вказала начальниця патанатомічного моргу патанатомії, це є абсолютна брехня. Напевно, комусь я став трошки поперек горла, або якісь, напевно, комусь я мішаю, розумієте, комусь заважаю. Тому її дії мені невідомі.
Правоохоронці на місці взяли пояснення як у працівників бюро, так і у родичів померлої. Чи буде продовження цієї справи, дізнаємось згодом. Олександр Тітов, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».